Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд своїх поповнень за минулий тиждень. Так сталося, що вже всі ці поповнення будуть за двадцять четвертий рік, тому вже і відео буде підійти мої поповнення за двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас буде одна філателія, були деякі нумізматичні поповнення, але я їх вирішив поробити окремими відео. Одне вже вийшло відео і вийде ще одне відео. Здається, воно стоїть у мене на середу. Ну а сьогодні давайте побалакаємо трохи по, про філателію. Е, дочекався і отримав нарешті свій ось такий аркуш. Е, хто пам'ятає, хто ні, хто в темі, хто в ні. Е, Укрпошта в двадцять третьому році. Е, останній випуск у нас був присвячений ось українській колядки в Києво-Печерській лаврі. І додатково можна було придбати нерозрізні аркуші. Нерозрізний аркуш, як ми бачимо, ось він складається з двох блоків. Ось отак один блок. Ну, не знаю, камери можу показати тільки так. Раз і два. Перше питання, як його зберігати. Ну і друге питання, чесно, досі не знаю, продавати його чи ні. Ну, вирішив залишити, тому що це, ну, перший мій єдиний поки такий аркуш. Ну а по вартості дивився, то бачив, що цілі аркуші коштують три тисячі гривень, три з половиною тисячі, ну тут хто як хоче. І також бачив ка пе де із цими аркушами, то за них хотіли, там розрізали так на дві частини, приклеїли до конверту, то там хотіли, здається, за одне ка пе де таке три з половиною тисячі. Не знаю, вдалося їх продати чи ні, ну але ціна є. Ну і ще один із таких мінусів, дефектів. Е, прийшов він трохи ось пом'ятий мені. Е, в принципі, ну, я вирішив його залишити, е, спробую праскою погладити, подивимось, можливо, допоможе, можливо, ні. Е, на малих температурах спробуємо. Ну, сподіваюсь, я не зіпсую цей аркуш, ну а якщо зіпсую, то треба буде щось думати. Можливо, розріжу тут пополам обережно і вкладу файл, який буде в мене так зберігатися. Ну, а там, якщо чесно, ще долю остаточно не вирішив цього аркушу. Час покаже, що я з ним зроблю. Ну, а якщо що, обов'язково покажу відео. Ну і питання, хто збирає такі аркуші, напишіть, як ви їх зберігаєте. Теж стало таке питання. Ну, поки що я вирішив, там десь лежить в мене в кімнаті тубус, в якому він прийшов. Думаю, поки я його туди скручу, покладу, і буде він поки там зберігатись. Ну, але не знаю, правильно це зберігання чи ні. Можете написати в коментарях. Так, приберу цю красу, щоб не зіпсувати ще більше. І давайте перейдемо до філателії. Ну, всі ми знаємо, що головною новиною минулого тижня це те, що були змінені тарифи, попіднімали тарифи, переоцінили номінали, але якось чомусь обходять всі новину іншу, яку я дізнався, що, здається, з п'ятнадцятого числа у нас буде знову переоцінка марок. Хто пам'ятає, минулого року Чесно, не знайду я зараз свій той каталог, який я роздрукував. У нас були переоцінені марки, і марки з вісімнадцятого по двадцять перший рік вони продавалися по номінальній вартості. Так от, наскільки я зрозумів, десь так цього тижня або наступного тижня буде знову переоцінені ці марки, і ці марки перейдуть в розряд філателії. Правда це чи ні, не знаю, можете написати в коментарях, хто знає правду. Але кажуть, що так буде, тому якщо є можливість, треба скуповувати марки цих років. Ну а там, не знаю, подивимось, час покаже, правда це чи ні. Ну, я так сходив в свій філмагазин, дещо придбав і зараз вам покажу. Перше, давно хотів придбати, ось нарешті придбав ці два ка пе де з патроном, псом-патроном. Дуже я їх хотів, якось тоді, здається, погашення було в місті Києві, мені, а ні, в Полтаві теж було погашення. Якось мені захотілося мати це ка пе де, воно коштувало триста двадцять гривень, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, ось, не пошкодував, вирішив, забрав, напевно, останнє чи передостаннє. Ну, доволі сподобались мені ці ка пе де. Ось F плюс вісім патрон. Не знаю, дехто каже, що це марка недоречна, некрасива, якась не в тему. Ну, а мені, я вважаю, що всі марки дуже красиві. І ось таким ка пе дешкою поповнив свою колекцію. Так, відкладемо. Далі. Взяв трохи аркушів по номінальній вартості. Перші це ось, не було в мене в колекції ось таких шістдесятників. Так, хто це у нас тут? Іван Світличний. Ось такий аркуш. Номінал по вісім гривень. Далі. Це що в нас сімдесят. Так, що це? сімдесят років ем, Раді Європи дев'ятнадцятого року по вісім гривень марка. Так, і ось шістдесят років Європейський суд з прав людини. Ось такий має аркуш, теж по вісім гривень. Далі була ще ось така, такі марки, цікаві аркуші. Ну, на жаль, в серію входить три аркуші, але в мене поки що тільки два. Не знаю, з часом, можливо, знайду інший. Це ось «Кохання – це життя», номінал сім п'ятдесят. Це у нас дев'ятнадцятий рік. І друга аркуш теж з цієї, можна сказати, серії вже п'ять гривень, теж вісімнадцятий рік, а той у нас теж вісімнадцятий рік. Ось таке має зображення. Також була можливість і взяв собі ось ось такий блок. Це у нас Михайло Врубель, три марки, коштував він двадцять гривень, тобто, наскільки я розумію, він уже в нас буде коштувати по шістдесят. Тому, якщо є можливість, напевно, варто сходити в філмагазини та придбати, чого не вистачає. Або, можливо, взяти щось там на обмін, ну, то вже дивіться самі по своїх коштах, по своїх можливостях. Далі, набрав трохи звичайних марок. Ну, це замовив в інтернеті ще в минулому році, але прийшло вже в цьому. Це ось такі Паровози. сімдесят копійок, це який у нас тут рік, здається, дві тисячі п'ятий чи дві тисячі третій, точно не пам'ятаю, але я й дати щось не бачу на них. Напевно, ось оце у нас стоїть, я її ніяк не можу роздивитися. А ні, ось бачу, бачу, ось дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятий. Так, це у нас марки дві тисячі п'ятого року. сімдесят копійок. Далі, ось таку взяв квадроблок, як він там правильно називається, чотири марки, і з ось таким погашенням. Дев'ятий стандарт, дев'ятий випуск. До речі, з приводу стандартів, на тлі того, що були переоцінені стандарти, вирішив спробувати та зайти, подивитися, що ж там у нас по стандартах П на ринку, бо в мене жодного стандарту П номіналом П немає. <laughs> Думав, може десь буде халява та щось вицеплю. Халяви не буде. Або треба її добре пошукати. В принципі, що я був здивований, і гашених варіантів практично не було. Або якщо й були, то вони якісь такі, ну, стан точно, що не колекційний у них був, то по чотириста гривень, триста п'ятдесят гривень, в залежності від типу стандарту. Наскільки я пам'ятаю, в нас П він входив в три стандарти. Це сьомий, восьмий та дев'ятий стандарт. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. То дивився, в районі чотирьохсот гривень зараз хочете ці стандарти. Ну, не вдалося вицепити. Ну, можливо, з часом хтось десь щось і надибає. Одним словом, час покаже. Далі, ось таку сцепку. Це у нас дев'яносто дев'ятого року, точніше не сцепка, це у нас марка із купоном. Продовжую, намагаюся зібрати дев'яності роки. Далі ось з Різдвом. Це у нас тридцять копійок дев'яносто дев'ятого року. Бачите, ось які номінали. сорок копійок, тридцять копійок. Зараз такого вже нема. А ні, є п'ятдесят копійок у нас, це Ашка. Далі. Серія ось українські корови. В серію входить, здається, чотири марки. Ну, була тільки одна марка, це в філмагазині взяв, по дев'ять гривень, здається, були. Ну, вирішив взяти. Ну і ось вже, бачите, вже по нових цінах взяв нові стандарти. В минулому році, якби взяв, вони були б мені значно дешевші. Здається, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять, тридцять, шістдесят, сто п'ять гривень. Ось за ці три стандарти. Ну, як то кажуть, не встиг минулого року або не захотів брати. Ну що ж, плати сто п'ять гривень за ці три стандарти. Хоча, може, в мене, здається, F-ка є на конверті, якомусь там прийшла гашена вирізка. До речі, можливо, з часом треба буде їх познімати. До речі, ось вони в мене під рукою. Зараз глянемо, що там є в мене. Це ось трохи стандартів зрізав з конвертів, щось отримував. Так, дешка, так, це таке. Ага, так, це у нас що тут? Тешка прийшла і Ф-ка. Це у нас хто тут? Служба безпеки України. Далі, далі, десь я те бачу. Ага, ось бачимо F-ка гашена.
То, в принципі, можна було б її використати. Ну, нічого страшного, вже взяв чистенькі красиві марки, а ці підуть там, хоча не знаю, пишіть, чи бачили колись, щоб от міняли такі, хтось мінявся такими марками, якщо міняється. Я, до речі, теж не проти помінятися, якщо в когось немає яких стандартів, пишіть, можемо побалакати. Можливо, хтось збирає по роках, там, по різновидах, теж пишіть, побалакаємо, у мене там трохи є стандартів, мікроскоп є, ось теж <laughs> під рукою час від часу передивляюсь, що там по роках, роздивляюсь марки. Доволі цікава тема. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!